Шановні гості, сьогодні ще раз повторюю таке свято. Я хотів би звернутися до батьків, так як вони на сьогоднішній день відіграють велику роль в нашому житті. Виховують нас, приводять до такого от моменту, до такого, як в мене момент. В мене родився син, я дякую батькам, от, усім батькам. І кожен із вас може подякувати, уклонитися їм за те, що вони довели нас до такого шляху. От. Я хочу заспівати пісню, пісня, яка багато чого вам скаже. Може, ви й чули ці слова. От. Хочу заспівати вам таку пісню. Писати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, вибіжу я скоренько. Тому їй і написав ці слова, як міг. Мамо, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 25-та осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мамо, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим? Може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тоді тепер, коли мене обіймає і разом із татком щось про внука питає, я з радістю плачу, що маю живих батьків. Мамо, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 25-та осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мамо, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на Не одну годину собі на різні теми посидим. Дякуйте своїм батькам, цінуйте, любіть їх. Вони вас виховують, вони вас проводять в такий шлях, далекий шлях. Так що цінуйте їх. Уклін вам. Дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я також десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наші слова в телефонних дзвінках. Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 25-та осінь, як я побачив перший раз свій дім. Можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим? О, мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 25-та осінь, вже минула 25-та осінь, як я покинув перший раз свій дім. Дякую вам.